Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Джаспере Бердлі, ти ж не встигнеш. О, ні.
Що це в біса таке? Ха-ха-ха! Це мій перший нелихий сміх за багато років.
Бобе, я мушу дещо спитати. Ти замислив помсту?
Я більше не мщуся. Це як з любов'ю. Або вона є, або ні. Як щодо посмажити зефірки?
Тату, ти вже з'їв усі шоколадки.
І слід швиденько відправити до них зефірки.
Добраніч. Заплющ очі, не світи.
Вибач.
Шикарна нічліжка, сестричко. Куди нам покласти наші ліки, а?
Які ліки? А?
Ха-ха-ха, не бійся, дітям їх не відкрити.
О, Гомере, як там розкладайки?
Хлопче, ти ж маєш мене направляти.
Я б порадив тобі гамувати свій норов.
Не по життю направляти, по сходах.
По-твоєму, Гомере, ми повинні спілкуватись криком.
Ти просто хочеш побачити, як я спіткнусь і впаду. Ну, вибач, хлопче, але якого... Ау!
Це було несподівано, але теж круто. <laughs>
Ану, роздягайся, поки всі на тебе витріщаються. Давай. Пустунка.
Це жіночі труси?
Мама не може купити мені одяг, і я доношу її білизну. <laughs>
Мюнц! Бідність зазвичай загартовує людину, але це капець.
Ей, відчепіться від нього. Я теж знаю біль доношування. Мій тато купує труси, які носять циркові горили. Хочете сміятись з Нельсона, смійтесь із мене. Сімпсоне, я цього не забуду. Віднині ми з тобою друзі, не розтягни труси.
Мене дістали ці зморшкуваті халявники. Усю ніч бігають у туалет, весь день не змовкають, і в комп'ютері після них величезний шрифт. Виходь на двір.
Це хороший знак.
А цій сім'ї часто накривають голови мішком.
Шефе, це якось підозріло.
Лу, ти постійно щось підозрюєш. Нагадуєш мені ту пісню Елвіса «Пікнік». Бо ти відкриваєш свою пащеку, коли стає гаряче. Пікнік.
Іноді лише в 38 років ти розумієш, хто ти насправді. Я 79-річний дід!
Вітаю в клубі, синку. Ану, давай скажи щось жалюгідне.
Добре, не можу.
Молодець, молодший.
Як же важко бігти по піску. Ні, я не старий, я не піддамся руйнівній дії часу, доки не стукне 52.
Ні. Я насправді ніколи не бився.
Ходімо додому, синку.
Як я тут опинився?
Ресіфі. Червона картка.
Ось це ваше.
Вали з поля! Манаус. Бразилія.
Поки Гомер судить, погляньмо на камеру для хабарів.
Що? Боляче ж!
О, Гомі, що сталося?
Може, легка музика зробить цю історію приємнішою. Вімкни 89,9. Як більшість моїх проблем, усе почалось з мо. Дивіться, я з'їжджаю по гірці вгору.
Гомер! Гомер!
Впадати в дитинство круто!
О!
Допоможіть, хлопці!
Зараз я викличу копів.
А я напишу сенатору.
Сенатор!
Інший бар. О, я що, помру на дитячому майданчику, як незграбний пацан? Га? Але дещо з цього я виніс. Розбризкувачі в цьому парку вмикаються о 3:00 ночі.
Дякую, що кинув мені м'яча. Чесно.
А, Я повернусь із пожежниками, щойно завезу дітей до школи.
О, діти з тобою?
Привіт!
Гомере,
Привіт! А чого ви поховалися?
щоб нас не бачили біля тебе на дні.
Ми сподіваємося, що це дно.
Не бійтеся, це точно дно.
О, я в безпеці.
Та не зовсім.
А! Що ти тут робиш?
Ховаюсь від копів.
Мені не треба тут копів. Серед них можуть бути дівчата.
Можна я побуду тут ще трохи? Я здійснив це пограбування заради сина. Це Джеремі. Йому треба брекети. Якби в мене були брекети, я б частіше всміхався.
Та в тебе шикарна усмішка. Ай, карамба!
Будь ласка, хай це був ведмідь.
Скільки я з'їв?
Гомі, не можна таке з собою робити.
Я здоровий, як кінь.
Коні живуть лише 30 років. Ти б міг менше їсти після третьої ночі. Це все, чого я прошу.
Мардж права. Піду нагору, обійму її і скажу, що починаю дбати про здоров'я. Ноги працюють, кров вирує, дві сходинки зараз. Серце вибухає. О, папероні. О, лишилось сказати наостанок щось розумне.
Мені дуже шкода, але цього разу я не зміг повернути Гомера до життя. Що?
Ех, гадство! Ти просто мусив повестись як повний бовдур. Ось.
Але не все втрачено. Я зміг завантажити мозок Гомера у цю флешку.
Йоу, де моє тіло?
Ти згубив усіх клонів, ти жирна безвідповідальна свиня. Віднині ти лиш пика в моніторі. Ось тобі режим заставки.
Буц, буц, буц. Оу, кут, буц, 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 буц.
Я скажу це лише раз. Я в нормі.
Дітки, побігаєте за дідусем по дому.
Так, побігаємо.
Після 35 років вірного шлюбу я одружена з лицем на екрані.
Для мене це теж не забавки, Мардж. У, хапай цукерки. Бонусний режим.
О, як ти, Мілгаузе? У нас із Лісою не все гаразд. Якби не та білка, що їсть наш пташиний корм, нам би не було про що розмовляти.
Я ж тобі казала минулого місяця, я дуже зайнята в благодійності для немертвих.
Мардже, мені треба перезавантаження. Запхни кінчик ручки у цей отвір і потримай 15 хвилин.
Ні, я тебе проганяю. Живи зі своїм нікчемним сином.
А що я зробив?
Нічого, за 30 років ви створені один для одного.
Ні, не висмикуй мене ось так. Це боляче, яка...
Ай, карамба, я таки рухаюсь далі.
Привіт третьосортної. Вибач, мене стрімає твоя заставка.
Не хвилюйся, він так уже давно зависає. Ой, міс Гувер, міс Гувер, ваша винахідливість просто вражає.
Усе для твоєї втіхи.
То як, тобі було добре?
В моїй культурі нема поняття добре.
А? О Боже, ми пішли з тобою?
Не лише зі мною. Ось Бепо, Бопо, Емет Келі Дев'ятий, Французик, Шалена Поллі і командор Хіхоньки.
Нащо ти так зі мною, бухло? Я ж усе тебе випив.
Бувай, Гомере.
Бувай, тату!
Бажаю вам гарного дня. Не ставайте мною!
О, Барте, це чудово!
Чудово! Я втопив коника у фарбі і пустив повзати, поки не здохне.
Це змішана техніка концептуального мистецтва.
Ні, я ненавиджу мистецтво.
О, тоді це мистецький протест.
Годі мені потурати.
Я буду захоплюватися здаля.
А?
Допоможіть.
А?
Ти хлопчик, що робить дітей.
Я зву себе хлопчик, що робить сім'ї.
Бачиш, Дженні, малий шибеник.
Просто ми намагаємося створити сім'ю. Ми стільки грошей витратили на лікарів. Ти не уявляєш.
Моя допомога не дешева.
Скільки?
А $5 і долар на страховку від ха-ха. Повірте, це того варте. Хай священне місце це дасть дитину вам з лицем.
Супер! У нас буде дитина з лицем. Дякую. Кілька тижнів по тому.
Ха!
Жодних ха-ха, вийшло.
Я вагітна.
Слухай, Барте, мені досі в усе це не віриться, але в нас є друзі з тією ж бідою. Можна дати їм твої координати.
Якщо в них є $5
Так, я подбаю, щоб у них було $5.
при собі.
Слухай, мені дуже шкода, що наш чек не прийняли.
Жени готівку, і я поверну твої права.